Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий, письменник, я би сказав, знаєте, такий, е, Остапе, можна назвати мислитель, людина, яка аналізує епоху і намагається виокремити найважливіші тенденції, серед яких ми зараз живемо. Як ви в одному зі своїх постів написали, коли живеш, е, якщо я правильно процитую, коли живеш в епіцентрі, то е, доволі складно аналізувати то середовище, навколо, е, всередині якого ти знаходишся. Чим цей тиждень для вас запам'ятався? Які події для вас стали такими, які, як зараз е, модно говорити, затригерили?
Ну, бачите, так криє дуже сильно всіх нас криє. Я якось так жартома би то списав на магнітні бурі, <clears throat> бо кажуть, в листопаді багато магнітних бурь, я так жартую вже з початку місяця. Але воно дійсно криє, бо назбирується за ті два роки, назбируються оті непроговорені або, як завжди, саботовані теми, тому що ми так зосередилися на тому, що є зараз, що воно нам заступає те, що буде, або те, що може бути, або те, як має бути. І ми про візію, про те, якими ми маємо бути в майбутньому, ми це відклали, тому що занадто сильними є поточні виклики, вони дуже драстичні, болючі, криваві і навіть такі катастрофічні. Але ну, від цієї розмови якби не втечеш, вона буде нас доганяти. І кожен раз, коли постає повен зріст питання не про тепер, а про майбутню країну, яка би мала бути все ж таки українською, інакше сенсу нема в війні. Просто нема. От тоді починаються, от, вилазять всі наші непроговорені, такі, знаєте, закомплексовані, невідрефлексовані, а такі десь на узбіччя відкинуті нетригерні теми, які, одначе, тригерними не стають після правильної національної рефлексії. Але оскільки в нас не рефлексія, а рефлекс перемагає, отаке, знаєте, як собака Павлова, от, то от, от тому й живемо в таких нервах, постійних нервах, постійних якихось притирках з тою реальністю, яку люди мислительного плану, які все ж таки керуються візіями, є візіонерами, а не просто йдуть по поверхні поточного. От вони про це більше думають, і якраз вони виявляються найбільшими, ну, такими, як то кажуть, людьми, які йдуть мимо. Ну, ось такий час, ну, що тут зробиш?
Остапе, я от якраз в цьому контексті зразу мене згадалося, ми е, десь два дні тому чи вчора е, на нараді ми традиційно слідкуємо, наприклад, перед тим, як проаналізувати, про які теми варто обговорювати, яких гостей варто запрошувати. Ми там, ну, є такий інструмент, зокрема, буду розповідати внутрішню кухню, але це кожен може цим інструментом користатися. Google Тренди, де можна вибирати країну і які найпопулярніші запити до мережі Google в цей день, так, або за цей тиждень, або за, там, за місяць. І з одного боку, я, я нічого не маю проти там свята Михайла, мого тата звати Михайла, Михайло, так. Нічого не маю проти футболу, я також дуже люблю дивитися футбол, але в якийсь певний момент, це було вчора, так, відкриваєш Google тренди в Україні, і там перші десять позицій, як не футбол, як не Шахтар, який переміг Барселону, і це велике, великий плюс, так, для українського футболу. Ну і там серед футбольної тематики в Google трендах в Україні, воюючій країні, ще було День Михайла. Ну, зрозуміло, що цього року День Михайла і всі свята перенеслися на п'ятнадцять днів, люди шукають, гуглять, але мені тут, воно мені так доволі задисонувало. Чи про те ми всі думаємо, якщо там півкраїни гуглить, як подивитися матчі Ліги Чемпіонів в той же час, коли в нас далі є Авдіївка, там непросто, в нас є проблеми з бюджетом, є те, що міністр економіки напряму говорить, міністр фінансів Марченко, що поки що не зрозуміло, де взяти кошти на всі соціальні виплати, а в нас держава сидить і шукає футболи.
Ну, то, ну, я, напевно, здивую вас, але, ви знаєте, життя триває. І таким дуже простим принципом живе простий громадянин. Ну, не, не, ніколи не треба судити по собі. Ми, коли ми дивимося на кожні революції, а листопад – це є місяць революції чомусь в Україні, знаєте, кінець листопада. От коли ми дивимося про всі революції, дивимося на то все, то ми чомусь себе оманюємо, ніби то вся країна така була хороша і помаранчева в четвертому році. І це ніби вся країна така була гідна в дві тисячі тринадцятому році. І думали, що вже навіть якщо розстріляють в центрі столиці людей беззбройних, то це пробудить до чогось, когось, оту жижу. Ото бидло, яке, в принципі, і не міняється, тому що воно лише ховається за вітринами відчайдушних, воно просто є його тлом, тлом історії, а не рушієм. Ну от і так і зараз. От мені здавалось би теж, от в двадцять другому році от війна, от вже, ну вже от кому що не зрозуміло, ну от вже другий рік війни, та. Просто я ж, я ж часто просто, знаєте, скрушно це говорю. Вже не, не, невже це не зрозуміло, що це є війна ідентичності? Що це є війна за відмінність від руського.
Від того, щоб просто нічого спільного не було з тим, хто прийшов тебе гвалтувати на твою землю, а не ти на його. Ну от кому ще що не зрозуміло? Ну, вже, здавалось би, вже і Буча була, і Маріуполь був, і Ізюмський ліс був. Ну, що ще не було? Вже і ракети попадали в пологові будинки, і, ну от що ще би мало бути, так? Ну і оце це таке тупикове питання, тому що для отої такої желеподібної жижі, субстанції, таких от соотечественників, сограждан, які просто населяють країну та й все, воно нічого і не зрушилося. І мені здається, що ну, ось побачити це якось так об'єктивно, це зараз вимагає дуже великої не лише мужності, але й е, аптечки. Треба мати там дуже багато заспокійливих засобів. Тому що нормальна людина, яка крізь себе пропускає оцю війну ідентичностей і перед себе, перед собою ставить питання, ну все ж таки, е, ну, викорінювати все, що тебе прив'язує до цього окупанта, колонізатора, агресора. Ну, така людина, мені здається, без заспокійливого зараз, в принципі, не може дивитися на всю ту, е, ну, я не знаю, це я дуже багато синонімів маю, але краще я просто лишу три крапки. Тому що це, в принципі, на цю дійсність, де кількість нероздуплених людей, а ще й плюс це накладається на таку, ну, на особисті біографії, де в горнило війни потрапили дуже різні люди, і вони з різними е, висновками і вийдуть. То це зараз, от тільки зараз, напевно, почнеться ця національна розмова, якщо вона захоче, наша країна. Бо я все ж таки бачу цей, так, знаєте, такий оберемок, таку китицю, гроно неготовностей говорити про головне. Про що завгодно люди будуть говорити, про футболи, про, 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 ну, про що завгодно люди будуть говорити, тільки не про головне. А то головне – це є речі маркерні для ідентичності. От про це не будуть говорити, тому що це треба все ж таки поставити дзеркало перед собою, добре на нього хупнути, протерти, і там побачити не лише себе, але велелюддя мільйонів людей, які взагалі за тридцять два роки існування державності взагалі от в зеркало не дивились, себе в Україні не впізнавали. І то от така зараз ситуація. Я не, не маю рецептів. Я, мені здається, в якийсь момент, може, навіть трошки фаталізму треба віддатися, і, і нехай от історія сама перемеле от це все, і будемо вже в ньому розбиратися пізніше.
От до е, якихось дивних е, заяв і дивних людей подивимось наступне відео. Зараз ми бачимо у віконечках якраз ті Google тренди, так звані, що найбільше люди шукають і чим вони цікавляться. Дивимось відео.
После последнего муда. Привет, ладно, бог с тобой. Эту боль, ты мой временный обезбол. Я не верю уже в любовь, снова лечишь меня собой. И теперь больше не открой. Тупик. Что все так быстро завертелось? И вот
Перепрошуємо, звісно, за російську мову в нашому ефірі, саме музику російську. А, ну ось ця дівчина, вона київська блогерка, яка раніше їздила по Києву в комендантську годину і теж виставляла це відео, нетверезою за кермом її зупиняли. Хайпує, має багато підписників, більше ніж сто тисяч лише в Інстаграмі. А, і тут вона проїжджає на автомобілі через площу Ринок, місце, де щодня, щодня реально, там проводжають бійців, які загинули на фронті, і в останню дорогу їх на Личаківське кладовище ведуть через площу Ринок. І от вона так зухвало їде, незрозуміло, звідки в неї перепустка, тому що це видає міська влада, а саме муніципальна варта у Львові ці перепустки. Як вона в неї опинилася, не ясно. Ну, не знаю, можливо, журналісти ще будуть з'ясовувати. А, тут найменше хотілося б про неї говорити, але якщо, виходить, ми не будемо давати реакцію в медіа на такі от прояви, на ось цю таку зухвалість спеціально, тому що вона це робить навмисне, щоб зараз от ми про це говорили.
Але слухай російську музику.
Як правильно на це реагувати, Остапе? От що ми маємо на це казати? Як люди мають реагувати?
Ну, а нам залишається лише реагувати. От це ж не справа в якійсь одній людині, в якійсь там тій от курві, яка там проїхалася. І це, це є носій певної ідентичності. Він є співзвучний з ідентичністю навіть не сотень тисяч, а мільйонів наших сограждан, які ось так бачать другий рік війни в Україні. Під таку музику, з таким стилем життя, з такими підходами до простору, до того, чим є твоя країна. І якраз тут це не одиночний випадок, це є системна річ, якраз я говорив про це дзеркало. Ось це є такою дійсність країни, яка дуже багато чого не заслуговує. На дуже багато чого те, про, про, про що ми мріємо, і за що навіть кладуться життя, країна, в принципі, от як суспільство, в певній частині чи в значній не заслуговує.
От по факту так є, це є дійсність, вона є розполовинена. Це не заперечує існування зовсім іншої України, тої, в якій я обертаюся, ви чи наші глядачі. Але ось є і така Україна, я взагалі, коли все це взагалі дивлюся, от особливо останні кілька днів, оці страшні скандали і так далі, ви знаєте, воно мені, мені крутиться, постійно крутиться класика, тому що ми з української класики все можемо отримати, всі відповіді. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, це от майже сто років, дев'яносто чотири роки, майже сто років тому, Микола Куліш написав драму, яка називається «Мина Мазайло». І тій Мини Мазайло є така тьотя Мотя, персонаж тьотя Мотя, яка казала, що лучше быть изнасилованной, чим украинизированной. Ось це є тьотя Мотя, яка воскресла сторічної давнини, про що Куліш писав. І ми живемо в країні тьоть Моть, які хочуть бути ізнасиловані, но не украинизировані. Оце є тьотя Мотя, Мина Мазайло, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Тепер ставлю питання. Якому чорту під хвіст пішло сто років, щоб сьогодні по площі Ринок у Львові їхала новітня тьотя Мотя в брюліках, в хорошому макіяжі, на хорошому е, автомобілі? А є інша максима, теж з тих часів, теж з тридцятих років. Це, наприклад, Олена Теліга, яка написала іншу зовсім справу. Вона сказала або-або. От хто є у львів'яни, можуть на камерну сцену театру Заньковецької піти, є в них раз в місяць, я не дивився афішу, але в них є ця, цей твір або-або по Телізі. От і хай подивляться. Або-або. Або Україна буде українською, ну або не буде взагалі. Або буде якась інша, така типу, типу друга Росія, тільки синьо-жовта, знаєте, в ній теж можна жити. І сто років у ній живемо. Але ж є, от є, є ж вибір. Можна бути тьотєю Мотєю, яка буде воліти лучше бути ізнасилованою, чим украинизированою. І кроку не зрушить з мертвої точки в бік чогось українського. Бо то в зуби б'є, бо це в ній в носі смердить, бо от йому щось не так, бо воно от все привикло. Вся та малоросійська органолептика, знаєте, як чесник на вампіра, так українське на тьотю Мотю діє. І вона ліпше розставить свої ноги перед гвалтівником, но не зробить один міліметр в бік України, в якій вона живе, в якій вона народилася, виросла, ну та й здохне зрештою. А є якась Теліга, яка каже, так все ж таки або-або. А якщо ще трошки пізніше перейдемо на кілька років, на кілька десятиліть, то ми прийдемо до Донцова, який написав есе з одним питанням: за яку Україну?
Ось всіх відсилаю до того питання. Донцов запитував, за яку Україну? Він не писав за Україну. Він запитував сучасників, за яку Україну? З московськими спрутами, як він писав, які отак, знаєте, щупальцями, отак от медійно, економічно, культурно, ютубно, музичкою, отак от тебе візьмуть, і ти вже не Україна, ти вже тьотя Мотя. Ось за яку Україну, це є те питання, до якого ми не то, що не дійшли навіть. Ми, розумієте, ми на другому році війни навіть не доповзли. Тому що якщо на другому році війни в нас ще є питання і постає питання, що видите ли, країну розколює українська мова, то значить ми не те, що не доросли, ми не доросли. Ми якісь, розумієте, нація пігмеїв, тому що уявити собі, що в Польщі скаже поляк, знаєте, польська мова в Польщі розколює Польщу, то вам скажуть, то п'єрдоль собі в те русське, розумієш, і, і, і там собі сиди. Чи, ти, чи ви, може, прийдете е, до Чехії і скажете, що ви знаєте, що то чеська мова тут сильно розколює всіх. І згадають всі, де була Моравія колись там до війни і так далі, і так далі. Знаєте, ну от, от ми в такій країні живемо, де чорне є білим, біле є чорним, і значна частина суспільства погоджується і навіть хоче жити в цій сірій зоні, в зоні, де може бути і тьотя Мотя, і герой України. І вони зустрінуться на одній площі ринок, і, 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 і хто кому харкне в лице? Як ви думаєте? От ми живемо в тій сірій країні, країні, яка не ставить питання, якою вона має бути.
На жаль.
Чому вона має бути саме українською, інакше, ну а сенс що? Що перемогти, покласти купу життів, що потім опиниться в країні, де тьотя Мотя вилізе на площу ринок і скаже, ну ви знаєте, ну тут буде все так, як я сказав, тому що нас много. Ну який сенс в тому всьому? Оце питання до суспільства, яке все ж таки має виходити, виходити на візію своєї країни. Бо без візії, що ми, куди ми, в принципі, не має значення сучасний день. Но він вже є вторинним, він просто є м'ясорубкою часу та всього. Мені здається, оці питання, вони от якраз зараз, отак, знаєте, стосом на, наскладуються, наскладуються, і мусимо, мусимо через нерви, через якісь, розумієте, недовольства, мусимо це знову проходити, проходити всі або-або, проходити питання, за яку Україну, все те, на що не відповіли наші колись е, предки, мусимо відповідати ми, інакше наші діти будуть повторяти все те, чим було страшне двадцяте сторіччя. Ось так питання зараз стоїть. Ну, принаймні для мене, але, звичайно, я не можу тут нікому нічого нав'язати.